Мемна культура під час війни. У новому Гончаренко центрі провели першу лекцію. Тут зібрались і чернівчани, і гості з інших міст. Слухають лекцію від Олександра Науменка на тему, яка неабияк перегукується зі сучасністю. Що таке меми та як взагалі з'явилось таке явище.
Все, що примітивно не могло, не можна було сказати словами, це все доносило такими простими картинками. Вони були абсолютно примітивні, вони е, показували або злість, або е, тролінг, наприклад, той самий trollface, якщо ви пам'ятаєте.
На лекції говорили про різні форми мемної культури. Меми бувають зворушливими, сумними, інформаційно важливими та найчастіше носять гумористичний настрій.
Меми – це просто, мені здається, окремий вид мистецтва. Це щось таке, що об'єднує всіх. Всі люблять посміятися, всі люблять створити якийсь жарт. Ну, не всіх може виходить, але всі стараються.
Олександр Науменко каже, коли почав досліджувати тему, зрозумів, що вона серйозніша, ніж він очікував. Тож на заході розповів учасникам, чому меми стали невіднятною частиною української культури, як доносити важливу інформацію через меми та як їх конвертувати в допомогу Зе Ес У.
Треба розуміти, що для людей потрібна певна розрядка, і меми, гумор, візуальна картинка – це одна, один із видів розрядки. Це по-перше. По-друге, меми – це просто неймовірний потенціал, це неймовірний інструмент для донесення інформації. Вони не обов'язково повинні бути смішні і визивати там позитивні емоції. Тому, враховуючи те, що у нас зараз триває війна, в тому числі інформаційна, меми є таким собі інструментом у війні.
Артемій та Федір приїхали з Києва. Кажуть, про лекцію знали заздалегідь. І хоч мета приїзду інша, все одно вирішили завітати на захід. Та чи доречні меми про війну? Хлопці діляться своїми думками.
Меми – це якби спосіб уйти від проблем, знаєте, якщо, щоб не плакати, я сміялась. Ось в такому ключі це дуже гарний психологічний інструмент для суспільства, я вважаю.
Меми – це дуже важлива частина психологічного розвантаження під час війни, зокрема повномасштабного вторгнення, оскільки людям зараз всім дуже складно з психологічного аспекту якраз таки. І це якраз таки є важливою частиною для того, щоб вони могли трошки розслабитися.
Така лекція нині надзвичайно актуальна, адже учасники отримали унікальну можливість навчитися більш критично сприймати інформацію, а також зрозуміти, що меми – це не лише жартівливі картинки, а й потужний інструмент інформаційного впливу на суспільство. Любов Копець, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.